Вітаю всіх! Сьогодні ми пригадаємо правила дорожнього руху, а допоможе нам у цьому наш гість. А хто він? Підкаже загадка. У мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. То хто ж до нас завітав? Так, світлофор Моргайлик. Усі мають пам'ятати, що на дорозі не можна пустувати. Тож давайте разом з Моргайликом повторимо всі правила дорожні. І на вулиці завжди ми будемо уважні. Правило перше. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережним. Правило друге. Пішоходи завжди рухаються вулицею по тротуарах з правого боку. Правило третє. Якщо потрібно перейти на інший бік дороги, шукайте пішохідний перехід. Це знак пішохідного переходу. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називають зеброю. І такий перехід називається нерегульованим. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори. Якщо ви переходите вулицю на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватись, зелене – переходь. Наступне правило. Під час переходу дороги спочатку потрібно подивитись вліво, потім дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо дорога вільна, то сміливо йди далі. Ще одне правило. Пам'ятайте, ні в якому разі не можна перебігати дорогу, якщо навіть ви дуже поспішаєте. Ви можете впасти і потрапити під колеса машини. А ще запам'ятайте, не можна гратися на проїжджій частині, бо це дуже небезпечно. Наступне правило. Якщо ви під'їхали до пішохідного переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити потрібно пішки, ведучи свій транспорт за кермо.
Якщо ви вийшли на зупинці з автобусу чи тролейбусу, то обходьте його ззаду. Але найкраще почекати, поки пасажирський транспорт поїде. Діти, ми разом зі світлофором Моргайликом повторили основні правила безпеки на дорозі. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. На все добре!